Понад 51 тисяча дітей пільгових категорій на Закарпатті цьогоріч забезпечена харчуванням у школах. Також у 101 закладі освіти за підтримки Всесвітньої продовольчої програми ООН гарячі обіди продовжують отримувати учні початкових класів. Триває й і модернізація шкільних харчоблоків, оновлення меню задля формування культури здорового споживання їжі. Діє регіональна програма реформування системи шкільного харчування.
Змінена норма. Це і спільний проект, який Міністерством освіти, Міністерство охорони здоров'я і Міністерство економіки працює над реалізацією цієї стратегії. Вона у нас була прийнята в січні місяці як регіональна програма, тому ми модифіковуємо, вдосконалюємо. Йде процес реконструкції, в першу чергу, харчоблоків, підготовка кваліфікованих фахівців. Якраз вона розрахована, що на 27 рок, тоді, коли ми переходимо до нового формату реформування освіти, до мережі закладів, тому вона буде працювати на опорних кухнях, базових кухнях, ну і фабрика кухня.
З початку дії програми в понад 60 школах Закарпаття відремонтували їдальні. Ще для більш ніж 100 придбали кухонне оснащення. В Ужгороді ж у навчальних закладах ремонти також відбувалися і за допомоги батьківських комітетів. Впровадили нове меню, яким охопили відсотково більше школярів.
Обладнання багато закупили, марміт, бачите, гарячу роздаточну лінію зробили. Обладнання допомогли батьки закупити, звичайно. Дякую наварочному цеху, дуже гарне обладнання маємо. Фактично за ці останні 3-4 роки ми оновили усе обладнання, яке використовувалося до цього у навчальному закладі. Ми зробили змішане меню. Ми лишили, власне, і традиційні страви, які були до вподоби учням нашим, і запровадили якраз із меню Клопотенка. Із майже тисячі дітей, ну, я би сказав, ми рахували деколи, понад 700 дітей, власне, харчуються в нашій їдальні.
Поживна та збалансована їжа, свіжі овочі та фрукти, салати, м'ясо та риба. У навчальних закладах намагаються урізноманітнити меню та розширити пропоновані страви. В раціоні школярів знижено вміст солі та цукру.
Ми, безперечно, хотіли і зробили так, щоб дітям було і смачно, і щоб вони поповнили організм тими необхідними елементами. Що в пріоритеті? Свіжі салати, свіжі фрукти, йогурти, страви легенькі, бульйончик. Але, безперечно, м'ясо, риба, курка, вона домінує в обід.
Ще одне нововведення жовтня: до кінця 2024-го за рішенням Кабміну усі учні 1-4 класів харчуватимуться безоплатно. Для цього з держбюджету виділено 2 мільярди гривень. Субвенція для ужгородських закладів – понад 13 мільйонів гривень, які уже мають надійти до шкіл.
Ну, відповідно до змін до державного бюджету, постанови Кабінету міністрів 1145 від 4 жовтня, місцевим бюджетом передбачена субвенція з державного бюджету на гаряче харчування дітей початкових класів загальноосвітніх шкіл в обсягу 13 мільйонів 111 і тисяч. Ці гроші передбачені, вони розписані, і навіть перший транш в розмірі 4 мільйона вже направлений до бюджету Ужгородської міської ради. Тобто це не декларативно, це дійсно є і це дійсно буде працювати.
Так, на засіданні виконкому Ужгородської міської ради прийняли нові грошові норми вартості харчування. Обід до 59 гривень на одного учня 1-4 класів, сніданок 20 гривень, підвечірок 18. А на обід одного школяра 5-11 класів пільгової категорії за кошти держбюджету міста до 73 гривень.